Вітаю вас! Київ – це не тільки наша столиця, але й дивовижне місто, в якому на кожному кроці можна зустріти цікаві місця і дізнатися багато нового. Пропоную вам пограти у гру «Що є у Києві?». Пам'ятник засновникам Києва. Так, це Київ. Скляний міст Кличка. І це Київ. Пам'ятник Богдану Хмельницькому. Він також у Києві. Володимирська гірка. Це Київ. Києво-Печерська лавра. Так, це Київ. Київська телевежа. Вона також у Києві. Майдан Незалежності. Так, він в Києві. Контрактова площа. І це також Київ. Квітковий годинник. Він в Києві. Сіднейський оперний театр. Ні, це не наша столиця. Михайлівський Золотоверхий монастир. Це Київ. Тауерський міст. Ні, це не наша столиця. Арка Свободи. Це Київ. Біг Бен. Ні, це не наша столиця. Софіївський собор. Він в Києві. Лувр.
Це не Київ. Пам'ятник Глобус. Він в Києві. Статуя Свободи. Це не Київ. Скульптура Архангела Михаїла. Це Київ. Національний спортивний комплекс Олімпійський. Він знаходиться в Києві. Батьківщина мати. Це також Київ. Будівля Міністерства закордонних справ. Вона в Києві. Ось така наша столиця. Чудова та гарна. На все добре, до побачення!